Він перекриває повністю всі частоти, які використовує супротивник саме на нашому напрямку. Ми збираємо статистику по засобах радіорозвідки і по збитих еф пі ві-шках. Тобто ми збираємо еф пі ві-шки і знімаємо з них прошивку і дивимося, які частоти були туди закладені оператором. І таким чином набиваємо статистику, бачимо, які частоти більш актуальні, і підбираємо відповідні модулі. Це приймач команди від оператора еф пі ві-шки. От, і тут зашиті безпосередні частоти на керування. Потужність цього виробу більше шестисот ват і живиться від акумулятора, може працювати більше години навіть в умовах морозу, а зараз особливо буде зима наближатися, тому це дуже важливо. І може прикривати хлопців, навіть якщо автомобіль вийде з ладу, не буде працювати генератор, нічого не буде працювати. Це у нас так тестілка, імітатор дрона, еф пі ві-шка в коробочці, скажімо так. І коли ми його вмикаємо, ми можемо бачити, як у нас воно реагує е, на сигнал. Оці піки – це відео, е, сигнал е, еф пі ві. Отак виглядає. Тобто, якщо ви бачите отаку картинку у себе на спектроаналізаторі, то треба дуже-дуже швидко кудись ховатися.
Угу.
Це означає, що дрон вже десь дуже близько. От, наприклад, ті ж самі ланцети мінують, щоб вони не потрапили до нас на дослідження. Він коли впав, він не вибухнув. Тому ми маємо такий дуже цілий зразок, повністю з усією електронікою, і досліджуємо для того, щоб ставити більш цільову заваду, і підбираємо і по частотах, і по типу завад, щоб працювати по ньому краще і ефективніше. Я хочу знайти... І вже потроху з'являються молнії, це такі маленькі літачки, які можуть нести еф пі ві-шки. Тобто вони несуть там дві-три еф пі ві-шки, які скидують вже за лінією зіткнення там на відстані, там, умовно кажучи, десять-п'ятнадцять кілометрів, які ще залітають ще е, далі. Є дешеві камери, які е, в туман там нічого бачити не будуть, є більш дорогі, е, якісніші, там нічні, з інфрачервоним баченням, або навіть там тепловізійні, які можуть літати І в туман, і в дощ, і от буде зима, і в сніг будуть літати. Це залежить від ціни дрона і від ціни оператора. Тобто, чим більш досвідчений оператор, тим він у більш гірших погодних умовах зможе літати.